Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поділитися невеличким словом підбадьорення. Вірю, що воно буде на збудування. Знаєте, чого я би хотів торкнутися сьогодні в цій невеличкій розмові? І я вірю, що, зрозумівши мій посил, ви покращите якість свого життя. Ми з вами рухаємося, тобто ми не стоїмо на місці. Життя – це рух. Людина народжується, виростає, навчається, працює, здобуває кваліфікацію і йде, йде, йде. Тобто це процес, який завжди, завжди рухає в той чи інший напрямок людину. Ті, хто зупиняється, вони перестають розвиватися, вони перестають радіти життю. Тих, кого немає цілей, такі люди, вони, як сказати, втрачають смак життя. Ось. І в цьому процесі руху, да, нам потрібно засвоїти одну важливу істину. Ми з вами повинні бути готовими до перемін. Людина, яка не готова до перемін, вона не готова до перемог, вона не готова вистояти, коли на її життя спричиниться атака, як духовна атака. Ми говоримо зараз за християн, то на життя християн спричиняє атаку диявол. Тому будь-яка атака, вона має духовну складову. І коли я кажу, що нам потрібно бути готовими до перемін, я маю на увазі, що ми не повинні лякатися якихось життєвих викликів. Чому? Тому що наш Господь, Він з нами по відповідній причині. А. Щоб ми не боялися. Б. Щоб ми перемогли. Тому що відкриття про те, що з нами Бог, в потенціалі воно вже дає нам бачення на перемогу. Чому? Тому що якщо з нами Бог, то яка різниця, хто проти нас? Якщо ми зайняли позицію Бога, то ми зайняли позицію, в якій ми не зазнаємо поразку. Навіть якщо в матеріальному світі, фізично, навколо нас все буде виглядати, як ніби йде все до поразки. Ні, так не буде, якщо ми розуміємо, що Господь за нас, Господь в нас, Господь керує нас, і ми маємо уповання на нього. Якщо у нас є таке розуміння, то переміни нас не лякають. Чому? Тому що в будь-яких перемінах ми будемо бачити потенціал для того, щоб прославити Бога, для того, щоб дізнатися щось нове, і в новому положенні, в новому місці, в процесі цих перемін світити, відображаючи небеса на землю. Ми світло для цього світу, і в будь-яких життєвих ситуаціях ми передаємо світло цьому світу. І навіть тоді, коли не так легко, ми все одно використовуємо ті обставини, щоб Господь прославився. І от оце відрізняє живого християнина від номінального. Людина, яка знає Бога близько, вона показує своїм життям, що в житті немає нічого, що могло би вибити з колії послуху Господу, або немає нічого в житті, що могло би залишити справжньої радості, яку нам дарував Господь, коли ввійшов в наше життя, коли відродив нас до вічної надії. Це вкрай важливо, брати та сестри. Маючи таке розуміння, маючи розуміння того, що будь-які переміни в нашому житті, вони нас не зламають, а навпаки можуть бути причиною того, щоб Бог був прославлений, ну, саме це відкриття збереже нас від розчарувань і від таких надмірних переживань. Тому ми маємо заклик, не один заклик в Писанні: не хвилюйтеся, не переживайте. Знайте, що Господь йде попереду вас, Він готує вас. Якщо ви навіть можете зробити невірний крок, Він вас попередить про те, що вам не потрібно робити цей крок. Ось, а якщо ви кудись підете, Він буде з вами, якщо Він вас не зупиняє. І не бійтеся. Якщо Господь з вами, то немає основи для ваших страхів. Знайте, що Господь, Він воює за вас. Ви противостоїте всім нападкам, всім проблемам не своєю силою, а Божою силою вас. Тому приймайте зараз молитву, і нехай ця молитва спрямується саме на те, щоб ви вірою відчули Божу допомогу. Нехай ефект цієї молитви запалить вас. Знаєте, нехай, скажу так, нехай результат цієї молитви стане причиною правильних подальших кроків для вас. Знаєте, що коли ми помолимося і скажемо амінь, на цю молитву буде відповідь. І мир в серці, радість небес, атмосфера Божої присутності, спокій, який є результатом цього миру, про який вже сказав, вони будуть берегти ваше серце, ваш розум. Давайте молитися. Дорогоцінний Небесний Отець, я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Нехай кожна людина, яка сьогодні зі мною в цьому прямому ефірі, зі мною в молитві сьогодні, нехай небеса для цієї людини відкриються. Нехай реальність Твоєї присутності стане відчутна. Нехай піде всякий страх, переживання. Нехай все, що може лякати, воно не матиме своєї сили. Нехай бачення, яке ти маєш для цієї людини, захопить її в ім'я Ісуса Христа. Нехай силою Духа Святого прийде як фізична крепість, так і духовна крепість в ім'я Ісуса Христа. Нехай стійкість, яка допоможе слідувати правильним шляхом, прямо зараз стане образом життя. Нехай ніхто не заколише цю людину, нехай ніхто не виб'є її з колії слідування за тобою, Господь. Нехай радість небес наповняє її і передається відповідно тим, хто буде поряд з нею. Нехай зцілююча сила зніме всяке ярмо, всяку хворобу, всяку біль в її тілі в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Твоє святе імення з кожною людиною, яка молиться зі мною. Будь прославлений, будь возвеличений. Амінь. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Благословенного вам часу доби.